Олена Смирнова у нашій студії вже для того, аби поділитися з нами фотомистецтвом. Доброго ранку. Року. Доброго ранку. Олена прийшла не з пустими руками. Трохи згодом покажемо вам ті роботи, які вона принесла. Тепер а руки власне? не пусті у мене, да? Тому що да. все все у мене Тобі я тут уже... найвідповідальніша місія показувати всю ту красу. Готуєтеся до фотовиставки. Розкажіть, що це буде і коли власне, це буде виставка роботи служителей курсу лабораторії візуального искусства» фотокурса. Люди, которые занимаются фотографией от месяца и уже несколько лет, некоторые, ну, здесь я принесла работы показать, которые авторов совершенно ну, различных возрастов, самому младшему в этой выставке будет 14 лет автору, и старшие авторы, это уже люди, которые вышли давным-давно на пенсию, ну, вот Себя вот так вот открыли и проявили в фотоделе. Ось на мій сором, чесно кажучи, не знала, що лабораторія візуального мистецтва фотокурси такі існують уже 8 років, і не випадково фотовиставка власне називається 8, так адже приурочена саме цій даті, саме цій події. Таким чином хочете відсвяткувати правильно? Да, за почему-то на восьмому році відпразнувати ну таку дату. почему то, ну, да, дату. Почему -то не, люблю цифру 8, вона не... похожа на значок безконечності, uh -huh. как бы щось все вперед у нас безконечно работать. Тому саме так фотовиставка початківців. Скажіть, Олено, чи, чи є резон показувати роботи тих, хто тільки починає займатися фотосправою? Я Я зрозуміла отличный вопрос. Я буду только. Отбирала фотографию, вот, чтобы сегодня принести в эфир, показать. И ну, подумала в очередной раз, до себя решила, что эта выставка будет намного. круче вообще, чем то, что висело там, допустим, в этом же зале выставочном до этой выставки, к примеру, членов фотоклуба Запорожского. Но есть авторы намного более сильные, действительно, хотя они не имеют никаких ни званий, там, ни регалий, но тем не менее люди себя за несколько месяцев уже настолько классно проявили и делают работы достойные не только этого, даже зала Запорожского. Это вообще областная выставка, на самом деле участвуют люди и с обласних наших районних і зентіцентрів. Як багато робіт Запорожжя. буде представлено? Ось за якими критеріями взагалі їх відбирали? Відбирали їх ми просто по... Ця виставка не прив'язана ні до якої теми, абсолютно вільна тематика. І відбирали виключно по естетичним качествам і по, в общем-то, ну, Вкусу нашему, на свой вкус выбирали. Ну, так как мы занимаемся этим уже на протяжении 8 лет, ну, я в частности веду курс фотодела и каждый день смотрю вообще чужие фотографии, каким-то образом их оцениваю. Но ну, я себе разрешила отобрать сама эти работы, потому как думаешь, у меня какой-то опыт есть уже. Оценить там хорошо, плохо, достойно, нет. Скажіть, чому аж лабораторія візуального мистецтва, от в чому особливість саме ваших фотокурсів? Адже знаємо, що їх зараз дуже багато. Чому намагаєтесь навчити саме на, на цих фотокурсах? Ну, во-первых, їх не також багато, і багато людей, які не заканчивають курси, потім відкривають свої курси, ну вони не довго потому как на мой взгляд все-таки нужно любить свое дело. И мне всегда нравилась именно вот методика преподавания, пока еще сама участвует в университете, на таком педагогическом факультете. Мне всегда были интересны вот эти междисциплинарные связи, то есть не только искусство в чистом виде, фотография в частности, но именно преподавание. То есть я занимаюсь этим 8 лет. Без перерыва. И ну я думаю, что у нас в городе никто не занимается таким направлением, специфическим довольно таким направлением обучением на фотографии. І mm -hmm. тим більше саме так довго, так mm -hmm. скажіть, як вдосконалюєте власну майстерність? Чи відвідуєте ви особисто такі курси і тренінги для того, аби підвищувати mm -hmm. початку, коли займалася фотографією, вже 8 років я веду курси. Ну 10, навіть час уже й років. Я займаюся сама фотографією. Я відправляла множество разів роботи на конкурсах. Як то так получається всім побіждала і скромна? Похвастаюсь. Ну и На многих із этих конкурсах фестивалі були просто наградами посещення мастер-класів. І я посіщала множество мастер-класів від операторів, не тільки від фотографів, ну, відеооператорів, які вчили ставить світ, якісь ази і ну, даже -то тонкості получали, ну, в рамках от таких от проєктів. Олена, ну, як довго потрібно займатися фото справою для того, аби дійсно досягти якогось певного рівня майстерності? Взагалі, говорять, є така теорія по поводу 10 тисяч часов, часов роботи над чим-то. Тобто, якщо ти ремесленник, допустим, ты парикмахер, тобі потрібно провести 10 тисяч часов вот За своим этим делом, чтобы что набить руку и uh -huh. уже стать мастером в своем деле. Ну, вот это, в общем-то, применимо для всех направлений, в том числе, я думаю, фотография не исключение. Если ты 10 000, это сказал, кстати, Анри Андрей Брессон, такой всем известный фотограф, репортажный француз. Он сказал, что твои 10, первые твої 10 тысяч кадров худшая, то есть, uh -huh. на то, что ты... Ничего себе. Вигадаєте, це дійсно так власне години порахували? Ну, я думаю, что уже давно Вообще, 10 тысяч Вообще фотограф снимает 10 тысяч кадров. Если он активно фотографирует свадьбу, к примеру, то, ну, наверное, за год это 100% он снимет эти. Ну, другое дело как бы качество, угу. да, не количество. Но... Бачимо, що навіть і робота така от цікава остання, да, зокрема це під підводною. Да, підводна зйомка, ну, на жаль, поки ми не амачана, тому на курсах, але, mm -hmm. тим не меня, тут робота Тані Баннікової, вона любительниця знімати, вона mm -hmm. взагалі дайвінгом займається, ну, і вот любить підводну зйомку знімати спеціальним кофром. У не спеціальне фотообладнання яке там є. Ну, іменно mm -hmm. почала в у мене на курсах і мені лесно представити тепер її роботи, які тоже, конечно, ми делали не в рамках Пата Якщо дійсно насправді повернутися ось до фотопроєкту, все таки до фотовиставки, то крім підводних таких робіт, які ще будуть незвичайні? Це будуть роботи, ну от привезені з путешествий. Сейчас ви смотрите таку, к примеру. Тобто абсолютно різна тематика, там можуть бути пейзажі, портрети, комерційна зйомка. Тобто люди, я вже сказала, що некоторі займаються фотографією доволі давно і вже розкрили себе як комерційні фотографи талантливо профессионально снимают и ну и вот некоторые работы, которые как бы, можно назвать творческими, потому что это все-таки не коммерческий проект, и мы не популяризируем, да, там, не рекламируем конкретно какого-то автора. Mm -hmm. Я отбирала все-таки более-менее художественные работы, но тем не менее среди коммерческих есть тоже художественные, где хорошо поставлен свет. Ну, в общем, эстетика есть своя. То власне з якою метою організовуєте фотовиставку? Суто для того, аби показати, що лабораторій сні вже вісім років. Дуже много роботів на самом деле. Я ще раз скажу, що каждый день просматриваю такого количества просто гігабайт фотографії чужих ну своїх слушателей, що просто накаплюється этот матеріал. Я ще зробила галерею віртуальну, також можна на сайті И Ну, хочется показать просто всю ту красоту, да, то есть мне реально приятно... Показують роботу не свої, даже в більшій мірі, а чужі, тому що люди талантливо знімають. Чому б не розкритися? У мене є такі можливості зробити цю виставку в виставочному залі фотографів. Насправді просто не хочеться приховувати. Ну ось про один з найголовніших аспектів не поговорили. Де і коли відбудеться виставка? Відкриття буде 25 января в 16 годин. Приглашаємо всіх посетити, обов'язково і відкриття, тому що це тоже буде така доволі торжествена, празднична частина. Ну а вообще виставка буде роботова. Отать аж до 6 февраля, і потом можна бутрісні надкриті. То а от хотів Це запитати. Буде. Ви кажете, дивитеся дуже багато фотографій. Так переглядаєте, чи є якісь типові помилки? Да, конечно, но ну... такі, чтобы були майже усіх знаєте, повторюються yeah. через один. Яка може бути найпопулярнішою помилкою? На що варто звернути увагу одразу? Це композиція, просто коли люди тільки беруть руки знімати, ну, от аматори, да, фотографії. Uh -huh. купили камеру, зеркалку, или там якийсь маленький цифрокомпакт. Звісно, Конечно же, ну, не всі читають в інтернеті про правила законах композиції. Ну і, як правило, от є типичная ошибка, розміщати объекты в центрі. Це uh -huh. не є такого прям правило, которое никогда нельзя нарушать. Его Можна нарушати, ну, коли ти знаєш, за чим ти там розміщаєш, у кого, да, кого центриш, ну центріш. Вот, одна з типічних просто теж прийшло. Я думаю, на... більше того, коли купуєш зеркальну фотокамеру, ти особливо там, не починаєш розуміти, як фокусувати не автоматично, ну, да, тобто там дуже-дуже дуже да. багато таких помилок. Але yeah, так. кожен хто. Отримує в подарунок чи купує собі таку камеру, він вже вважає себе професіоналом і фотографом. Насправді, чому найосновнішому потрібно навчитись для того, аби дійсно стати фотографом? І чи настільки важлива техніка? От доля техніки у цьому питанні. Спасибо за вопрос. Я начну с того, что наш, один из членов нашего фотоклуба любит говорить, что не все, кто купил себе флейт, он называется флейтист, а все, mm -hmm. кто купили фотокамеру, называются фотографами сразу. То есть для того, чтобы тебя освоить этот инструмент, так это как кистью художника, да, или, допустим, фортепиано. То, то, что ты себе купил фортепиано, не значит, что ты сразу сидишь и заиграешь. Но это не гений, да, не какой-то. Вот. Ну, конечно, следует освоить, прежде всего, какую-то ремесленную часть, собственно, ну, на что я делаю большой акцент в рамках курсов, но это не суть важно. То есть освоить все кнопки на фотоаппарате еще не гарантирует тебе каких-то перфектных кадров. Важно прежде всего чувствовать мир, научиться фотографически видеть, что ну как, как, как я это называю а це все в процесі практики розвивається взагалі. Насправді цьому можна навчитись, так? Якщо ти вважаєш, що абсолютно не бачиш ось тої прихованої якоїсь краси, неочевидної, цьому справді можна натренуватись? <титет> да, начнемо з того, що фотографія взагалі – це найпростий вид іскусства з всіх. Тобто, навіть, скоріше, це ремесло, ніж іскусство. Тобто, ще раз, не потрібно якогось годичної практики іменно тримати правильно кисть, накладати правильно мазки, як це в живописі, к примеру, сравнюю просто самим близьким таким знальним жанром мистецтва. Е, тож тобто, тобі достатньо буквально місяців, даже для того, щоб освоїти інструмент, а дальше вже просто твою твій вкус, скоріше, імеє вже значення в натитаності, ну, яка-то, не знаю, вообще, общее мировоззрение твоё і, в общем, А означає. чи є на оцих фотографіях, окрім які ми дивилися, якась комп'ютерна обробка вже графічна. Чи через якийсь редактор нас, Некоторые і люди только начали заниматься, и вот то, что называется обработкой фотографии, не все владеют. Угу. Некоторые чистому люди давали картинки, но многие, конечно, обрабатывают, потому как вообще-то даже обработка уже не назовешь. Обработка, как правило, считается то, что уже имеет какую-то ну, вот из двух фотографий делают, какую-то третий, то, что вообще не угу. было создано, это да, или монтаж. Называется, а если ты просто поправил яркость, контрастность, насветил цвета, ну, в общем-то, начнется обработка, это нормально, так как у пленочную эпоху было проявить фотопленку. То есть пока ты ее не проявишь, ты еще не сделал фотографию. В данном случае мы говорим о такой же обработке, то есть какой-то элементарной необходимости. Тобто без будь-яких оцих фантазій, коли дивишся фотографію там небо чи рожеве, чи якесь таке блакитне, аж неприродньо видно, що воно випирає такий колір неприродні. А взагалі, як ви ставитеся до такої обробки, коли порушується оця гармонія кольору? Як mm, сказати? Я взагалі сама с этого начинала, там Это було mm -hmm. моє любиме направлення. Вот, Діджиталарт називала цифровое искусство. Я делала, там, сумасшедшие коллажи. Но приходишь так или нет ничего интереснее, чем сценарий, который пишет сама жизнь. То есть то, что ты видишь глазами, то, что окружает тебя, это намного всегда интереснее, чем то, что ты можешь слепить там, свои. То есть оно остается интересным, потому что его сложно срежиссировать. Олена, скажіть, своїми випускниками пишаєтесь, крім того, що вони відкривають потім власні курси, який ще їм поштовх дає завершення ось саме лабораторії візуальних мистецтв? Я завжди кажу, що якщо людина хоче займатися фотографією і хоче себе розкрити як комерційний фотограф або як фотокореспондент, він завжди цього достигне, важливо ставити ціль. И ну, я вообще содействую, на самом деле, в трудоустройстве даже есть множество авторов, которые получили работу и в журналах, и в газетах благодаря тому, что... Ну, просто я уже давно этим занимаюсь, у меня как бы широкий круг общения, и многие журналисты обращаются, допустим, ко мне там, с просьбой, можете кого-то посоветовать, чтобы смог там поработать или подменить кого-то. Потом они же на постоянную основу э, приходят на работу там, в какую-то редакцию, к примеру. Ну, я фотокорреспондента говорю. Те, кто идет по вот такой чисто-коммерческой стезе, открываться в фотостудии, Маша Баган, к примеру, вот последняя моя талантливая ученица, одна из, она открыла фотостудию и ну, довольно успешно сейчас работает. Мы с ней сотрудничаем теперь уже как коллеги, то есть уже не, не как ученица и учитель, да, как просто два равнос равных, равносильных автора. До речі, зараз можна доєднатися ще до курсів і розпочати вивчення фотомистецтва? Так, Да, я все время провожу набор, є новий набор груп. Нужно слідити за розписанням на сайті labart.com.ua І в общем-то завжди можна присюди при желанні. І все можливо, дякуємо Олена за ту красу, яку Дякую. принесли, принесли Дякую. і ту, яку власне Дам. даруєте далі. Традиційний сніданок сьогодні він білковий, як і радили нам спеціалісти буквально нещодавно. Снідаємо смачним творогом його малюки кухарчики.